Ми зараз перебуваємо неподалік місця, яке постраждало внаслідок ворожої атаки у ніч на 6 червня. Промислову інфраструктуру вразили ворожі дрони та ракети, а ударна хвиля пошкодила будівлі поблизу. Станом на 11:30 рятувальні роботи досі тривають, працюють відповідні служби. Наразі відомо про 11 постраждалих, серед них шестеро рятувальників. Медичної допомоги потребували семеро людей, двоє з них з незначними опіками. Від госпіталізації відмовилися. Ще один пацієнт залишив лікарню самостійно. Четверо потерпілих залишаються в стаціонарі, двоє в хірургічному відділенні, один у нейрохірургії, ще один у реанімації.
Один із них госпіталізований в відділення реанімації. У нього комбінована травма, у нього опіки тіла 24%. Також у нього вивих плеча, який вправлено, і там забійні травми. Стан його на даний час стан його стабільний.
Загалом до ліквідації наслідків удару крилатими ракетами «Калібр» та БПЛА типу «Шахед» залучили понад сотню фахівців ДСНС і 26 одиниць спеціальної техніки. О 13:30 пожежу вдалося повністю загасити. Окрім руйнувань, є й загроза екологічній безпеці. Так, о 8 ранку зафіксували перевищення гранично допустимої концентрації вмісту деяких шкідливих речовин пожежі. Повторні заміри повітря у 9 точках Тернополя провели фахівці о 12:00. Наразі вміст шкідливих речовин в межах допустимих норм. Радіаційний фон без змін. Контрольні перевірки тривають, заміри продовжуватимуться протягом дня. Через влучання постраждали й енергетичні об'єкти, пошкоджені мережі електропередач у Тернопільському районі. За словами начальника ОВА В'ячеслава Негоди, без електропостачання залишаються майже 4 тисячі споживачів.
Працівники Тернопільобленерго проводять заживлення цих споживачів до альтернативних систем. Розпочато ремонтно-відновлювальні роботи, які планують завершити до кінця дня.
Пошкодження зазнали й житлові будинки, розташовані поруч із місцем влучання. За словами міського голови Сергія Надала, спеціальна комісія вже проводить обстеження постраждалих помешкань. Якщо ваша квартира зазнала ушкоджень, звертайтесь на гарячу лінію міської ради за номером 1580. Допомогу обіцяють надати з міського бюджету або за рахунок благодійних фондів.